Великий наш народ і великі, прекрасні його духовні скарби. Серед них уже віки вечірньою і світанковою зірницею висяює, тривожить, бентежить і радує серце людей народна пісня, де водно, як три казкові дороги, зійшлися нетлінність слова, глибина душевності, чарівність мелодії.
Матінко чорноморець, вивів мене босою на морозець, вивів мене босою, та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає?
Там над річкою дівча стояла, зелених віночок, віночок плело, зелених віночок, віночок плело, а я плела, річку пустила, полечко дрібненька, слізонька текла, полечко дрібненька, слізонька текла, плинь, віночку, плинь, в тую сторону, де було мило серцю моєму.
Соловейку рябий, рябесенький, соловейку рябий, рябесенький, тебе голос тонкий, тонесенький, та в тебе голос тонесенький. Возить крильця ще чорні ті очі, возить крильця ще чорні очі, полинути на три-чотири ночі, я миленької шукаю.
Співаємо скрізь і завжди, бережімо і передаваємо з роду в рід багатство і красу нашої пісні. І хочеться всім побажати: неможливе хай здійсниться, давня мрія хай збудеться, а пісня назавжди залишиться, бо без пісні немає України.